Продовжуємо говорити про sorted, і тепер розбираємо з прикладом сортування IP-адрес. У нас тут є проблема, а саме це лексикографічне сортування. Через те, що ми записуємо IP-адреси як рядки, коли ми їх сортуємо, порядок трошки не такий, як нам потрібен. І насправді, коли ми далі будемо говорити про модулі, у нас буде модуль IP-адрес, в якому є можливість створити об'єкт IP-адрес, і сортування буде працювати як нам потрібно. Але зараз ми дивимося на цей приклад, як зробити сортування вірним, тільки для того, щоб розібратися з функцією sorted і подивитись на ще один приклад, які функції ми можемо використовувати і передавати в параметр key. Для того, щоб ми могли відсортувати IP-адреси правильно, нам треба придумати, за яким значенням ми будемо сортувати. Тому що ми бачимо, що сортування за рядком не працює. Ми можемо перетворити IP-адресу в число або в двійкове число. І, відповідно, наприклад, сортувати IP-адресу за двійковим значенням. Тоді сортування точно буде вірне, тому що IP-адреса записана як двійкове число, це буде завжди 32 біти, там будуть тільки нулі та одинички, і вони у нас точно відсортуються правильно. Відповідно, тепер нам треба написати функцію, яка буде перетворювати IP-адресу із формату 10.1.1.1 в двійковий формат. Python для двійкового формату також не має окремого типу даних, тому ми будемо використовувати рядок для того, щоб представити двійкове значення. І, відповідно, ми напишемо функцію, яка це буде робити, але на початку я декілька моментів покажу ще в Python, а потім перейдемо вже на написання коду файлів. Отже, у нас буде функція, яка має перетворити IP-адресу у двійковий формат. І це буде функція, яка має працювати тільки з одною IP-адресою. І перше, з чого ми будемо починати, це IP-split. Ми робимо split за крапкою і отримуємо 4 октети. Далі кожен октет нам треба перетворити на двійкове число. Для цього ми будемо використовувати f-рядки. Ми будемо писати таке. Тут у нас буде якийсь октет, наприклад, це у нас значення зараз 255, і далі ми пишемо 08b. B означає, що нам треба перетворити integer у двійковий формат. 0,8 означає, що на це значення ми виділяємо 8 символів, і якщо у нас кількість символів менше, ніж 8, ми доповнюємо нулями ліворуч до 8. Якщо ми напишемо зараз 255, у нас буде 8 символів, 8 одиничок. Але якщо ми, наприклад, напишемо 25, у нас буде 11001 двійкове значення, але воно доповнюється нулями ліворуч, тому у нас зараз 8 символів і, відповідно, значення 000, 1, 1 і так далі. Зараз ми пишемо 25 або 255 руками, але потім це буде у нас октет. Ми будемо перебирати елементи списку, який ми отримуємо після IP-split. Зараз ми створюємо змінну. У нас буде змінна октет, і тут ми напишемо 255 як рядок. Чому саме як рядок? Тому що ми тут отримуємо після split саме рядки. І тепер ми змінюємо цей вираз на нашу змінну октет. І у нас виняток value error, тому що ми можемо перетворювати у двійковий формат тільки integer. Тобто нам треба ще зробити тут int. Тепер все працює. Я вам це показую покроково через те, що ми зараз будемо це писати в циклі, і для того, щоб вам було зрозуміло, що ми робимо з кожним октетом, пишемо функцію, назвемо її IP2bin. Передаємо IP-адресу, і ми говорили про те, що перше, що ми робимо, це split.
Octets – це такий список. Далі для кожного октету ми будемо робити таке, тобто ми будемо отримувати рядок, і ми можемо зібрати ці окремі елементи, окремі октети вже в двійковому форматі, наприклад, список. Створюємо новий список. Тепер перебираємо октети в циклі for. І кожен перетворюємо так само, як ми написали тут. І давайте скажемо, що це буде змінна octbin. Тобто тепер octbin – це змінна, в якій буде 8 символів. Там будуть одинички та нулі. Це буде наш октет в двійковому форматі, і ми їх всі збираємо в список. Пишемо append octbin. Після цього циклу у нас буде список, в якому є 4 елементи, і це все такі рядки. Але нам не потрібен список чотирьох елементів, нам потрібен один елемент, нам потрібен один рядок, в якому знаходиться IP-адреса в двійковому форматі. Якщо у нас є список з декількох рядків, і нам треба об'єднати всі рядки в один, ми можемо використовувати join. Тобто ми тут можемо сказати тепер повертати в цьому випадку join і використовуємо як роздільник порожній рядок. І пишемо octets bin. І можемо перевірити цю функцію. Завантажуємо код через мінус i. І якщо ми тепер скажемо IP наш, це така IP-адреса, і далі IP to bin IP, ми отримаємо рядок, це наша IP-адреса в двійковому форматі. Якщо ми вкажемо якусь іншу IP-адресу, можемо перевірити, що це працює. Ми могли б трошки по-іншому написати цю функцію, наприклад, використовувати замість звичайного циклу списковий вираз. І ви можете спробувати це зробити самостійно. Цей приклад якраз для цього підходить. Але головне тепер, що ми можемо використовувати цю функцію для сортування IP-адрес. У нас є такий список, і за замовчуванням, коли ми сортували його, у нас був такий результат. Але тепер ми говоримо key дорівнює IP to bin, і тепер порядок сортування правильний. Ви бачите, що спочатку йде 10.1.1, а далі 10.1.2. Далі у нас ще буде модуль IP-адрес, в якому є функція IP-адрес, і ми могли б насправді її використовувати зараз і для того, щоб відсортувати IP-адреси правильно.